Привіт! Давайте будемо чесними. Останні кілька років ми всі стали учасниками одного великого соціального експерименту. Його назва – дистанційна робота. І здається, цей експеримент розділив світ на два непримиренні табори. І це не користувачі Samsung і iPhone, а інші. І в одному кутку рингу у нас адепти офісу. Це люди, які впевнені, що справжня робота можлива лише від під пильним поглядом керівника, а геніальні ідеї народжуються виключно біля кавомашини. Для них дистанційна робота – це синонім піжами, прокрастинації та серіалів на робочому ноутбуці. В іншому кутку євангелісти віддаленої роботи. Вони доводять, що офіс – це пережиток минулого, пожирач часу та грошей, а справжня свобода і продуктивність живуть там, де є стабільний Wi-Fi. І останнім часом ця битва точиться не на життя, а на смерть. Великі корпорації наказують співробітникам повертатися в офіси, а ті у відповідь масово звільняються. В Україні ж цей процес має свій унікальний відбиток і відтінок. Спочатку нас на дистанційку вигнала пандемія, а потім повномасштабна війна, яка зробила віддалену роботу не просто вибором, а часто єдиною можливістю зберегти бізнес і безпеку людей. Так що ж таке дистанційний формат для компаній сьогодні? Це порятунок, що дозволяє бути гнучким, економити кошти та наймати таланти з будь-якого куточка країни або й світу. Чи це прокляття, що повільно вбиває корпоративну культуру, роз'їдає командний дух та гальмує інновації? Сьогодні ми не будемо займати чиюсь сторону, ми будемо неупередженими рефері. Да? Ми розкладемо на полички всі аргументи за і проти, підкріпимо їх статистикою та реальними кейсами. І дуже раджу вам додивитися відео до кінця, бо у фіналі ми не просто визначимо переможця, а й спробуємо знайти золоту середину, практичні поради, як, як організувати роботу так, щоб вона влаштовувала всіх. Готові до цього інтелектуального спарингу? Тоді поїхали. Отже, давайте перейдемо, почнемо з позитиву. Тому і поговоримо про те, чому для багатьох компаній перехід на дистанційку став справжнім порятунком. І перший аргумент – це доступ до талантів без кордонів. Раніше, якщо ви були київською компанією, ви шукали співробітників переважно в Києві. Ваш вибір був обмежений географією. Дистанційка зламала ці стіни. Тепер ви можете найняти найкращого розробника з Харкова, геніального маркетолога зі Львову чи досвідченого фінансиста з Одеси, який через особисті обставини не може переїхати. Ваш кадровий резерв – це вся Україна, а також майже весь світ, якщо можете конкурувати зарплатами. Це колосальна конкурентна перевага. Аргумент номер два – це економія, яку можна порахувати. Давайте порахуємо. Оренда великого офісу в центрі міста, комунальні платежі, щомісячні витрати на каву, чай, печиво, прибирання, охорону, Суми виходять чималі. Коли більшість співробітників працює з дому, ці витрати або зникають, або й значно скорочуються. Вивільнені кошти можна інвестувати в розвиток продукту, в маркетинг або, що найприємніше, в підвищення зарплат ключовим співробітникам, така пряма фінансова вигода. Можна забезпечувати співробітників більш крутою, класною технікою за рахунок компанії замість оплати оренди офісу. Тому це доволі цікаво. Третій аргумент – це продуктивність. Так, ви не дочули. Це, мабуть, найсуперечливіший пункт. Прихильники офісу кричать: вдома всі лінуються. Але численні дослідження, зокрема знамените дослідження Стенфордського університету під керівництвом професора Ніка Блума, показують інакше. Для завдань, що вимагають глибокої концентрації, написання коду, підготовка звітів, аналітична робота, домашня обстановка без офісного шуму може підвищити продуктивність на десять-двадцять відсотків. Люди менше відволікаються на розмови колег і можуть краще зосередитися. Звісно, це працює лише за умови правильної організації та високого рівня самодисципліни. Четвертий такий аргумент за дистанційку – це лояльність та утримання співробітників. Сьогодні можливість працювати віддалено – це не просто бонус, це один з ключових факторів при виборі роботи, особливо в ай ті та креативних індустріях. Якщо ви забираєте у людей цю можливість, будьте готові, що найталановитіші та найзатребуваніші з них просто підуть до конкурента, які пропонують більшу гнучкість. Гнучкість – це нова валюта на ринку праці, тому що якщо цей спеціаліст отримує умовно тисячу доларів, але йому потрібно витрачати час і гроші на добирання, на одяг, який там постійно одягається в офіс, да, тому що особливо це дівчат стосується, то насправді він вибере віддалений формат роботи. Отже, в першому раунді ми бачимо, що дистанційка – це потужний інструмент для росту бізнесів. Але не поспішайте з висновками, тому що тепер давайте послухаємо іншу сторону, які демони ховаються за привабливим фасадом віддаленої роботи. І повірте, їх чимало. І перший такий аргумент проти дистанційки, да, це повільна смерть корпоративної культури. Корпоративна культура – це не те, що написано на стінах в офісі, це невидимі зв'язки між людьми, спільні жарти, традиції, ритуали, відчуття приналежності до чогось більшого. Як підтримувати цей дух, коли все спілкування зводиться до запланованих дзвінків там у Zoom, у мітах, да? Спонтанні розмови, спільні обіди, святкування днів народження. Все це зникає.
Команда ризикує перетворитися на набір індивідуальних фрилансерів, які просто виконують свої завдання. Аргумент проти номер два, да, це те, що дистанційка вбивця інновацій та креативності. Пам'ятаєте, ми говорили про продуктивність у сфокусованих завданнях. Так от у креативності та інноваціях все навпаки. Найкращі ідеї часто народжуються спонтанно, під час розмови на кухні, коли хтось накидав схему на дошці, коли два відділи випадково перетнулися у коридорі, да, і поспорили про щось. Цей ефект кулера неможливо відтворити онлайн. Заплановані брейншторми в Zoom часто менш ефективні, ніж жива, хаотична, але неймовірно продуктивна взаємодія. Аргумент номер три проти, да, це більше до ейч ар, да, але це стосується всієї компанії, це жах онбордингу. Спробуйте інтегрувати нового співробітника в команду, яка працює повністю дистанційно. Це справжній квест. Людина не бачить колег наживо, не розуміє неформальних правил, не знає, до кого звернутися з дрібним питанням. Процес адаптації затягується, новачок почувається ізольованим. Це підвищує ризик того, що він звільниться протягом перших кількох місяців, а то й перших кількох тижнів. І всі процеси в цьому онбордингу тепер мають бути описані набагато більше. ейч ар мають приділяти набагато більше часу спілкуванню з кандидатом, має бути більше зустрічей, більше мітів, більше вантуванів. А це додаткове завантаження працівників компанії, як і ейч ар, так і часто керівників. Четвертий аргумент проти дистанційки, да, це ще таке, що є параноя контролю та криза довіри. Для багатьох менеджерів, які звикли бачити своїх підлеглих за столами, дистанційка стала особистим пеклом. Вони не розуміють, чи працюють їхні люди, чи дивляться Netflix. Це породжує темний бік віддаленки, да, такий як розквіт програми, програм для стеження, моніторингу активності, мишки та кількості натискань на клавіші. А такий тотальний контроль вбиває будь-яку мотивацію та довіру, перетворюючи роботу на цифровий концтабір. І ось тут, на перетині цих двох світів, світу свободи і світу контролю, світу економії і світу втраченої культури, я хочу запитати вас, що для вас особисто дистанційка? Спасіння, що дало вам свободу, чи прокляття, що змусило почуватися самотнім і відірваним від команди? Напишіть свою думку в коментарях, мені дуже цікаво почитати. Давайте влаштуємо власну дискусію і, звісно, якщо цей батл вам до вподоби і ви хочете дізнаватися, чим усе закінчиться, підтримайте канал підпискою, це найкраща подяка за мою роботу. Отже, ми маємо два нокаутуючі аргументи з обох сторін. Що ж з цим робити?
Здається, світ бізнесу вже знайшов відповідь, а ім'я їй – гібридний формат. Ідея проста як двері. Поєднати найкраще з двох світів. Наприклад, три дні працюємо в офісі, два дні з дому, ну, якщо це можливо. Або команди самі вирішують, які їм дні потрібно зібратися для спільної роботи в офіс, да, а в які дні вони взагалі можуть не збиратися і працюють вдома. Звучить ідеально, правда? Але тут є свої підступи. Гібрид – це не просто механічне поєднання. Погано організований гібридний формат може бути гіршим, ніж повна дистанційна або повний офіс, повна офісна робота. От уявіть ситуацію, да, ви приїхали в офіс на свій офісний день, а половина вашої команди сьогодні працює з дому. І ви весь такий день сидите в офісі і відповідаєте на дзвінки у Zoom тих, хто сидить вдома. Сенс нульовий. Ви просто втратили час і гроші на дорогу. Тому головне правило гібриду – навмисність та синхронізація. Офісні дні мають бути присвячені саме тому, що неможливо зробити онлайн. Живим брейнштормам, стратегічним сесіям, неформальному спілкуванню, онбордингу новачків, а домашні дні для сфокусованої індивідуальної роботи. Тож, як налаштувати цей крихкий механізм? Ось вам кілька практичних порад для обох сторін. І почнемо з компаній і керівників. І тут вам потрібно в першу чергу приділяти увагу комунікації, тому що комунікація понад усе. Впроваджуйте культуру асинхронної комунікації. Не все вимагає негайної відповіді. Використовуйте таск-менеджери, спільні документи. Це зменшує кількість непотрібних дзвінків і дає людям змогу працювати у власному темпі. Також працюйте на результат, а не на години. Оцінюйте людей за виконаними завданнями та досягнутими цілями, а не за тим, чи світиться їхній індикатор в Slack зеленим з дев'ятої до шостої. Да? Також свідомо будуйте культуру. Якщо ви працюєте в гібриді, вам потрібно свідомо і цілеспрямовано створювати моменти для неформального спілкування. Організовуйте спільні обіди в офісні дні, да, проводьте онлайн кавабрейки. Якщо ви працюєте повністю дистанційно, то запровадьте хоча б одну щотижневу таку зустріч на каву, да, в обід там, чи, не знаю, якийсь інший час дня, да, коли ви всі збираєтеся, там, п'єте каву і спілкуєтеся, да, от просто неформально, без керівників, да, от як, як прості люди. Влаштовуйте виїзні сесії. Культура більше не виникає сама по собі, її треба дизайнувати. Також слідкуйте за рівними можливостями. Слідкуйте за тим, щоб ті, хто працює віддалено, не ставали людьми другого сорту, залучайте їх до обговорень, не забувайте про них при плануванні кар'єрного зростання. Ну і ведіть реєстр працівників, да, тому що коли вся команда працює дистанційно, І не все добре організовано, є шанс про когось забути. Якщо ж ви співробітник, то ось вам такі поради, да? Створіть ритуали, чітко визначте початок і кінець робочого дня, переодягайтеся в робочий одяг або якийсь такий охайний, да, яким ви вийшли би на роботу, навіть якщо для вас, вас ніхто не бачить. Це допомагає нашому мозку переключитися. Облаштуйте робоче місце, не працюйте з ліжка там, чи дивана, чи на підлозі валяючись, да? Майте окремий стіл і зручне крісло. Це питання не тільки продуктивності, а й здоров'я. Я, чесно кажучи, дуже багато часу і сил приділив саме облаштуванню робочого свого простору. Да? До мене є кілька моніторів, в мене є хороший інтернет, є хороше світло, є хороші камери, мікрофони, крісло, чай, да, водичка поруч, кулер. Це все досить зручно і допомагає вам бути в ритмі, да, бути в робочому такому дусі. Також будьте проактивними у комунікації. Повідомляйте колег про свій прогрес. Не бійтеся ставити питання, якщо ви зникнете з радарів, про вас можуть забути. Плануйте соціалізацію. Домовляйтеся з колегами про неробочі онлайн-дзвінки, зустрічайтеся на каву, якщо ви в одному місті. Підтримуйте людський зв'язок. Друзі, поки ми тут сперечаємося, де краще працювати, вдома чи в офісі, є люди, у яких немає такого вибору. Наші захисники і захисниці працюють двадцять чотири на сім у найважчих умовах, які тільки можна уявити. Їхній офіс – це окоп, їхній зум-кол – це рація під обстрілами. Вони роблять свою роботу, щоб ми могли робити свою, щоб у нас взагалі була можливість сперечатися про корпоративну культуру та формати роботи в безпечних містах. Ми не маємо права про це забувати. Тому я вкотре закликаю вас підтримати наше військо. Кожна гривня – це дрон, що рятує життя розвідника. Це турнікет, що зупиняє кров. Це автівка для евакуації поранених. Це внесок у наше спільне майбутнє. Будь ласка, зроб-, знайдіть хвилинку, щоб зробити свій донат. Навіть одна гривня важлива. Підтримайте тих, завдяки кому ми живі. Посилання на актуальний збір під описом відео. Так що ж у підсумку. Дистанційка – це спасіння чи прокляття? Відповідь проста – ні те, ні інше. Дистанційна робота – це інструмент, як молоток. Ним можна збудувати прекрасний будинок, а можна розбити вікно або вдарити себе по пальцям. Все залежить від того, хто і як ним користується. Проблема виникає тоді, коли компанії впроваджують дистанційку чи гібридну роботу бездумно, просто копіюючи інших, не змінюючи підходів до менеджменту, комунікації та культури. Майбутнє роботи не за повним офісом і не за повною дистанційкою. Майбутнє за навмисністю, за свідомим вибором формату, який найкраще підходить для конкретної команди та конкретних завдань, за гнучкістю, довірою та фокусом на людях. Дякую, що пройшли цей шлях зі мною. Сподіваюсь, було корисно. Бережіть себе та будьте ефективними, де б ви не працювали. До зустрічі у слідуючих відео.